А який він буде, цей інжир? Синій чи жовтий? Ну, як інжирове дерево. Тобто тут все росте, всі, всі екзотичні фрукти ростуть. Ой, ще не достиг, правда. Ну, який симпатичний інжир. О, красиве дерево. Чи кущ. Досліджуємо вулички Пафосу. Ну, дивись, який гарний будинок. Ще гарні квіточки, гарна вуличка така. Білі. Диви. О, дивися, тут взагалі і оранжеве є.
О, Господі.
Оце вони, да, оце цикади.
Краще б ти мені не казала.
Ще знайшла цікаве дерево таке. Дивися, якісь цікаві такі кни... ці. Ні, ну якісь такі цікаві квіти. А ну спитай Гугла, що це за дерево? Дивися такі.
Делонікса королівська.
Делонікса королівська?
Да, також відоме як вогняне дерево.
Ну, може бути вогняне дерево, я згідна.
Це дерево походить з Мадагаскару.
Ого, дерево з Мадагаскару. І ще як ще раз назва?
Вогняне дерево.
Вогняне. А,
Делонікса королівська.
Делонікса королівська?
Да.
Класно. Цікаве дерево. Там були оранжеві, а це такі червоні-червоні. Вогняне дерево.
Є.
Ну, дуже гарне і незвичне дерево. Ну, як воно опинилось з Мадагаскара тут, це вже дуже цікаво. Дуже гарне дерево, незвичне. Вогняне дерево. Пальма і сосна, і шишки, і все зразу.
Завдяки Google карті вияснили, що неподалік є три місця, де можна робити чудові фото. Ми їх хочемо знайти. Вставляю Google карту. Перше місце.
Локація один, о, дивись, сонечко заходить.
Coral Bay Viewpoint.
Тобто перша локація, де можна фотографуватися, і де позначена на карті. От дивись, як гарно заходить сонце. Так, сходинки. Пішли по сходинках. Обережно. О, цикади десь. О, диви, як гарно. Так. Ідемо. Така алейка. Пафос має такі локації для фото. Ну, і взяли, вийшли, майже до моря вийшли. Ось перша, перша локація. І дивимося. Бурлить море, шумить, сонечко сідає, ось така гора, каміння. Ну і сходинки, звідки ми прийшли. Насолоджуємося морем, шум моря, краса.
Ми на
Шукаємо друге місце.
Кактус. Ось такий великий-великий на весь паркан. Друга локація, звідки можна робити фото. Дивимося, що тут поряд. Трошечки можна спуститися, чуть-чуть. Далі дуже небезпечний обрив. Так показую тільки, який там обрив, яке там каміння. Ну і дуже гарна вілла.
Третє місце.
Вілли Пафоса на березі моря. Дуже гарно. Басейн людей. Третя локація для фото. Ось які дерева, кущі. Знову спускаємося.
That it definitely, it definitely is a ship.
The ship, yeah. Um, you definitely see it.
Це що там, Будда? Не видно. Але видно, схоже, що це там Будда. Я не можу зняти до кінця. Ось і зараз спускаємося на оглядовий майданчик. Це номер три. Локація наша номер три. Ось як. О, пальма така по дорозі.
Мам, що туди можна спуститися?
Ще можна спуститись? Ну, пішли. Ось такі, така тут майданчик такий. Які каміння, яке величезне. Але ось ще є сходинки вниз. Пішли вниз. Ось і вийшли до моря. Але знову дуже величезні, дуже-дуже величезні каміння. Такі аж брилі-брилі. Великі-великі. І ось який у нас вигляд. Гарний фото. Нам сподобалась локація номер один. Найбільше. Вигляд знизу. Тепер піднімаємося.